Це військовий Віталій. Протягом року він захищав Україну від ворога на передовій. Отримав важке поранення та залишився без нижньої кінцівки. Зараз проходить реабілітацію у госпіталі.
Ми виходили з позиції, був скид, міни вибухові, поранило ногу. Спочатку в Дніпрі зробили першу операцію, ампутацію, потім лежав в Рівненській обласній, зараз в госпіталі.
Із госпіталя чоловіка привезли на Оствицю, аби змінити стіни лікарняної палати на щось цікаве. Тут чоловік згадав своє дитинство.
Те, що робив десь в дитинстві, то я тут <laughs> перепробував. Стрільба з лука, кидання списа, <laughs> то, то все. Кидання паличок, то, то все було в дитинстві, то зараз так вийшло, що нагадав собі про таке.
А ось це Павло, його історія інша. Проте він так само, як і Віталій, у свій час пішов боронити рідну землю.
У двадцятому році я був призван на срочну службу. Був призван спочатку сто тридцять сьомий батальйон морської піхоти, потім перевівся в тридцять шосту бригаду на контракт. Ну, і з двадцятого року я вже в тридцять шостій бригаді служив.
Потім, розповідає Павло, він потрапив у російський полон. Там пробув понад три роки. Під час чергового обміну його повернули на рідну землю. Родом хлопець із Херсону. Каже, його дім повністю знищений ворогами. Сьогодні він також проходить реабілітацію у госпіталі.
Розумієте, люди, які пережили те ж саме, що і я, вони мене розуміють. Мені легко з ними.
Для обох, і для Віталія, і для Павла, як і для багатьох інших побратимів, день відпочинку на природі – справжнє свято. Це ковток свободи, з усмішкою зазначає речниця Рівненського обласного госпіталю ветеранів війни Інна Львівська.
Зараз цим хлопцям дуже важливо е, усвідомити, що вони контролюють, повністю контролюють своє життя. Вони можуть приймати самостійні рішення, вони можуть дозволяти їх торкатися або не дозволяти. Ну, тобто особисті кордони і от всі оці такі подібні речі, ну, такі заходи, як сьогодні, вони от прям дуже потужно сприяють цьому зціленню духовному.
Усе відбувалось на березі Оствиці у Рівному. Тут хлопці стріляли з лука, медитували, грали у настільні ігри, смакували шашликом і, головне, ловили моменти спокою, яких так бракувало на війні. Керівник клубу історичної реконструкції Оствиця каже, територію роблять інклюзивною.
Плюс ми зараз по інклюзивності трошки адаптували територію вже за останній місяць, вже доробили пандуси, які мали зробити, тобто територія стала доступніша. Зараз поступово будемо йти до того, щоб у нас всі доріжки стали вже відсівові, щоб, ну, щоб воно було твердіше.
Самі ж військові зізнаються, така зміна обстановки, природа та щирі розмови додають сили рухатись далі та вірити у майбутнє нашої країни. Олеся Мороз, Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.